Друзі, вітання з Єрусалиму, Єрушалаїм на івриті Єрусалим, місто миру. Ми знаходимося на Храмовій горі, де колись стояв храм, де було святая святих, головний єврейський храм, в якому проповідував Ісус Христос і навчав. Він був зруйнований римлянами в 60-му чи 70-му році. Вже після розп'яття Христа римляни повністю зруйнували його, і ніколи він з того часу був не відбудований. Зараз тут знаходиться мечеть Омара і Аль-Акса, і вхід туди дозволений лише для мусульман. Тобто християни чи євреї не можуть туди війти, чи туристи. Лише виключно мусульмани. Тобто ми, на жаль, не можемо війти в цю мечеть. Подивимося ззовні. І саме в цій мечеті всередині є найсвятіше місце, святая святих, де колись приносили жертви древні єврейські священники, когени, де тільки вони могли входити, левії туди всередину входити. Але, власне, ми на Храмовій горі зараз. І найсвятіше місце Ізраїля. Одне з найсвятіших після храму Воскресіння, це було друге за значимістю місце. Коли хрестоносці відвоювали святу землю, тут був другий за значимістю християнський храм у світі. Бо колись давнину тут стояв єврейський храм, в якому, до речі, служили садукеї. Коли Христа розп'яли, а Христа розп'яли садукейські первосвященники, бо тоді правляча єврейська еліта були садукеями, які не вірили у Воскресіння, які не вірили в позагробне життя. Ось, вже ця секта не виживає, немає, не залишилося в юдаїзмі, але Христа, хочу зазначити, розп'яли саддукейські священники. Первосвященники в той час, в час суду над Христом, Каяфа, Анна, вони всі були саддукеями. Ось така історія. Зараз ми підійдемо ближче і подивимося ближче.
Сюди вхід євреям також заборонений, дуже мало тут євреїв на Храмовій горі. Можна деколи побачити їх, але дуже рідко. Мені здається, їм вхід сюди теж заборонений. В якихось виняткових випадках.
The 7th century. They chant. Then you send your worker, my friend, go to bring me some books.
А з правої сторони є така капличка, це називається капличка правосуддя. Колись там був такий ланцюг, який виявляв правду, правосуддя. Точну історію не знаю. Ось. Вітання зі Святої Гори, з Храмової гори, Єрусалим.